Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Покровській громаді ремонтують освітні заклади та готуються облаштовувати в них укриття. Йде підготовка до навчання офлайн. Бійці 53-ї окремої механізованої бригади показали, як і чим боронять Авдіївку. Жителька Краматорська Ольга Паршина врятувала понад 7 десятків собак та котів, яких покинули власники.
Цей навчально-виховний комплекс розбили війська Російської Федерації минулоріч у листопаді. Обстріляли школу з реактивної системи залпового вогню. Вибиті вікна, стіни посічені уламками, потрощений дах.
Деякий конструктив порушено, тому ми переговорили з нашими надійними партнерами, благотворійною організацією «Джем», це фонд Говарда Баффета, і вони зголосились надати допомогу в консервуванні і відновленні остекління цієї школи.
Ми працюємо з усіма донорами, це і міжнародні, і наші внутрішні, з містами-побратимами, зі всіма. У нас близько 40 партнерів, та кожен день ця кількість зростає. Працюємо у всіх напрямках.
Благодійники замінили в школі 195 вікон. Добряк каже, таким чином хочуть зберегти школу. Зараз шукають фінансування для капітального ремонту даху.
Ми вже збираємось робити проєктно-кошторисну документацію на відновлення, подавати на відповідну комісію по відновленню взагалі на Україні і житла, і комунальної власності, тому щоб наші діти все ж таки мали змогу навчатися там, де вони навчалися.
Зруйнованих шкіл в Покровській громаді дві. Їх ремонтуватимуть, додає Добряк, тому що готуються розпочати новий навчальний рік офлайн. Також розробили проєкти на обладнання укриттів в місцевих навчальних закладах.
Немає укриттів при школах, так щоб вони називалися хоча б найпростішими укриттями, вони мали підвали, підвальні приміщення. Звичайно, ми містом розробили проєкти. Із 20 школ в нас є підвали в 10 школах, все інше – це просто технічні підпілля. Отже, для цих 10 шкіл ми розробили проєкти і вже сьогодні отримали проєктне рішення, з якими ми можемо подаватися на обласну субвенцію, на міжнародні донорську допомогу.
На обладнання укриттів в 10 школах потрібно 23 мільйони гривень, каже Ідрісова.
Навіть найпростіші укриття повинні мати систему вентиляції, освітлення, опалення і так далі. А що стосується садочків, в 10 садочках з 22 в нас є підвальне приміщення. Також ми звернулися до соціально відповідального бізнесу, який знаходиться на території Покровської громади, і вони забрали всі ці 10 садочків, в яких роблять нам укриття, для того, щоб Ну, будемо намагатися 1 вересня все ж таки вийти в офлайн режимі, може, в змішаному режимі. У нас навіть ми проводили опитування серед наших батьків. У нас є батьківська рада, велика група небайдужих батьків. Ми проводили опитування. Звичайно, всі зголошуються вийти після перемоги.
Я не думаю, що це безпечно, тому що є прильоти і чим це може завершитися, незрозуміло.
Я як вчитель теж не піду туди працювати, тому що діти різні, і вони по-різному будуть оцю небезпеку. Один буде швидко йти, другий взагалі зупиниться. Як я візьму на себе цю відповідальність? Ні в якому разі.
Судячи з останніх событий, ні. Хоча дуже би хотілося, а так ні.
Через небезпеку, да?
Да, небезпека дуже, і ж не знаєш, коли, в котрий момент що десь буде.
Дітей треба вчити, як і нас учили, щоб вони були не наодинці з екраном, а в компанії. Офлайн це краще, ніж онлайн.
Нагадаю, в Покровській громаді налічується 50 освітніх закладів, 20 із них пошкоджені уламками. Залишаються жити в громаді 5 тисяч дітей з 10 тисяч. Остаточного рішення про те, як навчатимуться діти з вересня офлайн чи дистанційно, наразі немає. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Авдіївка – місто, яке розташоване за 6 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. Вона перебуває під цілодобовими обстрілами російської армії. Українські бійці з 53-ї окремої механізованої бригади показують, чим стримують росіян на Авдіївському напрямку. Це САУ-2С1 «Гвоздика», їй вже 56 років.
Ну, наша гвоздика, вона, як сказати, вона хоч і дуже стара, але працює, ну, доволі точно. Тобто в районі 50 метрів снаряди залітають. Бо якщо є якийсь наступ, буває, що ми цілий день стріляємо без перестану. Тобто кожних півгодини нас визивають, ми виїжджаємо.
Наводить САУ на ворога ось така армійська бусоль. Це прилад для орієнтування, вимірювання відстані, виявлення цілей, а також для спостереження і розвідки, каже навідник Іван.
Я беру ориентир какой-то себе на карте, где есть точные координаты его. И потом, ну, дирекционный угол, и потом кутомер на гармату передаю.
Це десь на якусь відкриту поверхню виходите, да?
Нет, нет, я вот здесь стою.
Тут стоїте.
Там есть карта, сейчас хорошо, что. Ну, раньше, в прошлом, конечно, намного тяжелее это все было. Там нужны были карты, там линейка. Сейчас технологии помогают, планшеты.
Після наведення на ціль потрібно швидко зарядити гармату. Вага одного снаряду близько 25 кілограмів, розповідає заряджаючий Руслан.
У мене залежить скорость заряджання і якраз темп стрільби. Сюди треба таких, знаєте, як маленьких жилявих, як то кажуть. Щоб це сусіди.
Це ми, так?
Да. Це сусіди нервні.
А сусіди що працюють?
А тут все, що хочеш є. І такі, як у нас, і лучші, і гірші, все, що хочеш.
Старший офіцер батареї на псевдосом каже, артилерія дуже ефективна на полі бою.
Артилерія майже, майже держить весь напрямок. Тільки вони рухаються, артилерія відпрацювала і все, більше нема кому рухатися.
Бійці додають, попри вік, їхня гвоздика точна і маневрена. Вона і надалі знищуватиме ворога. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
8 жителів Донеччини отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів минулої доби, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Авіаудари рашисти завдали по Званівці. Поранено 5 цивільних осіб, пошкоджено багатоквартирний будинок. З градів росіяни обстріляли Торецьк, поранили людину, пошкоджено 11 приватних будинків, господарчу споруду, гараж, автомобіль. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо двох поранених у селі Берничі Очеретинської громади.
Зі ствольної артилерії окупанти відкрили вогонь по селищу Гостре Курахівської громади, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його інформацією, травмованих та загиблих немає. Пошкоджено 4 будинки. На Лиманському напрямку аеророзвідка Держприкордонслужби виявила групу російських армійців, які ховалися в окопах.
Скоригували вогонь артилерії по позиціях загарбника, а також відпрацювали по ворогу з ударного дрона. В результаті скидання уламкових гранат двох загарбників знищено.
Напередодні військові ЗСУ наступали на південному фланзі довкола Бахмута. Захисники просунулись вперед, закріплюються на досягнутих рубежах. Пише у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
На Бахмутському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Ступочок, Олександро-Шультиного та Диліївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Олександро-Шультине, Диліївка, Дружба, Північне та Південне Донецької області.
Піротехніки ДСНС протягом минулої доби обстежили 4 гектари території Волноваського, Краматорського та Покровського районів та виявили там 105 одиниць вибухонебезпечних предметів, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Російська армія напередодні робила спроби штурму на Сватівщині в районі Новоселівського. Українські військові атаки відбили. З втратами окупанти змушені були відійти. Йдеться у заяві речника Генштабу Андрія Ковальова.
Напрямку Куп'янськ-Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів біля Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Невське, Серебрянський ліс, Білогорівка на Луганщині.
Росіяни накопичують свої сили, угрупування поповнюють повітряно-десантними та піхотними підрозділами, стягують також війська територіальної оборони, приватні військові компанії, штурмові роти «Шторм Зет», розповів речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий.
11 авіаударів наніс. Відбулося три штурми, 665 разів ворог обстріляв наші позиції, 11 авіаударів наніс. Ворог поніс втрати, 28 окупантів знищено, 120 поранено. Також знищено два ворожі БМП, самохідний міномет 240-мм «Тюльпан», дві самохідних артилерійських установки «Акація», гаубицю Д-30, 5 безпілотних апаратів, один дрон «Камікадзе», польовий склад з боєприпасами та 7 авто, які підвозили ці боєприпаси.
У дворі жительки Краматорська Ольги гріється на сонці 16-річний пес Міша.
Попал он к нам абсолютно случайно. Он был выброшен на улицу, наверное, хозяевами. И, как оказалось, хозяева живут чуть ниже нас. Получается. Просто случайно мы узнали о том, что у него хозяин алкоголик. Он очень старенький, больной, у него очень больное сердце. Буквально 2 дня назад мы его чуть не потеряли, но, слава богу, вычухали.
А це Ася. Її Ольга підібрала на вулиці, прихистила та вилікувала.
Она к нам попала очень в тяжелом состоянии, она была очень лысая, она была вонючая, она была страшная. Мы думали, что год мы с ней как бы боролись с ее болезнью, у нас был подкожный лишай. Не могли ее вылечить, даже ветеринар не мог ничего сделать. Но помогли некоторые нам не средства даже, некоторые процедуры. Мы уехали на дачу в свой дом, и там была специальная трава, которую она ела, употребляла. И буквально через месяц на свежем воздухе мы стали вот такими вот шерстяными, скажем, вот так вот.
Руда Боня, каже Ольга, обожнює сидіти на руках та цілувати господиню.
Попала к нам с передержки, там, где я когда-то работала. Ну, собака обычная, тоже были проблемы со здоровьем, грыжи, тоже очень долго лечили, не только грыжи. Ну, болячек много, можно про них рассказывать долго, но не буду. Скажем так, это собака-игрушка. Просто ляля, просто ляля, просто любимка, как и все остальные, да?
Цей песик на ім'я Макс, до якого вільно у вольєр заходять кури, ще рік тому нікого не підпускав до себе. Жінка каже, його власник використовував тварину у собачих боях.
Полгода я его приручала к себе, чтобы он хоть как-то, ну, Принял человека хоть какого-то, потому что он вообще никого не принимал. Вот так вот, чтобы его с руки покормить, это невозможно было. Это только на лопате давали ему покушать.
Ольга забирає покинутих тварин з вулиць міста, лікує, годує та прилаштовує. Каже, від початку повномасштабного вторгнення у місті збільшилось безпритульних котів та собак.
Дружишь со всеми. Сейчас очень жарко и как бы. Мне очень жаль, что такие люди, как бы, которые спасают себя, свои жизни. Но я понимаю, их тоже жизни спасают свои детей, но это ваш член семьи. Вы не могли, ну, как бы, ну, я, допустим, я не уехала даже с начала войны с Краматорска, я не уехала из своих животных. Я не понимаю тех людей, которые оставляют своего животное на цепи и уезжают, бросают.
Нині у Ольги живе шестеро собак, яких вона прихистила і вирішила залишити у себе. Лікує та годує тварин за свої гроші. Каже, також із кормами іноді допомагають волонтери.
Это все чисто мякоть. Ну, просто разделено на пакетике, что. Ну, дневная норма в пакете, не считая того, что мы кормим кормом.
Ольгині собаки і коти ладнають між собою і разом гріються на сонці. Ольга каже, після перемоги планує втілити у життя свою мрію.
Я, честно, очень хочу открыть свой приют. Я очень хочу. Если у меня только появится эта возможность, я это сделаю, несмотря ни на что. Это не хобби, это душа, которая вот как бы, я не знаю, сейчас расплачусь, правда. Просто их очень жалко, это те же дети, просто, понимаете, которым нужна помощь на самом деле. А помочь им некому. Кроме нас, ну, правда, некому им помочь.
Від початку повномасштабного вторгнення Ольга врятувала понад 7 десятків котів та собак.
Потому что так вот смотришь, как бы ни разу не попал.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
Мы с тобой на лазурном все вот это делали.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.